Так, ну що ж, а, я зараз... А, от, блін, буду... Хотіла перейти на ці спиці, але забула, що вони в мене зламалися. А. Я вже буду починати в'язати резинку. Я дов'язала нарешті. Буду в'язати резинку, в мене тут чотири, а це я взяла три з половиною. І тут, мені здається, було три з половиною. Ладно, піду брати інші. Хочу вам показати, що я обрала ось таку ниточку, щоб в'язати саме шапочку для своєї дитини, а саме це шапка шолом або балаклава, можна сказати. У мене була ось така ниточка, вже замотана, перемотана багато разів. У мене немає етикеточки, але бачите, тут є такий, вона така біло-бежева, можна сказати. Щось там і сірого є. Тут, я думаю, що тут є п'ятдесят на п'ятдесят це хлопок і шерсть. Вона достатньо тоненька. Ось, у мене ось такий моточок. Я взагалі взяла із такого моточка і зв'язала вже вам шапку. Я покажу, яка вона була до. Ну, ось таким чином виглядає зараз ця шапочка. Вона, звичайно, не розрівнялася, але ось якось так. Зараз буду брати. Зараз ось так вдіну, щоб було зрозуміло, як вона виглядає до прання. І ось така вона після прання. Вона вже висохла в мене. Вирівнялась тут тільки щось, ця ниточка пішла не в ту сторону. А ось, оце на горловину. І ось так вона виглядає саме спереду. Я ще не міряла, але я приміряла, коли я в'язала, то вона ідеально сидить <laughs> на неї. Їй зараз тільки, ну, вже більше двох тижнів, два, два з половиною тижнів. І якраз по розміру на перший місяць, я думаю, якраз є. Тому що я в'язала для неї також таку ж саму, але рожеву, і вона велика на неї. Це буде вже після цієї, цієї інша. Мені дуже подобається, я в'язала в дві ниточки, ниточці. Ось так воно виглядає, це, це полотно. А, і я в'язала ось на спицях, це в мене, здається, четвірка.
От. Не міняла спиці, в майстер-класі тут написано на трічках, а потім далі. І я розумію, що було би розумно, можливо, так в'язати, але я не стала міняти спиці. От, ось так вона виглядає. Мені дуже подобається, я дуже швидко зв'язала її, вона дуже швидко в мене висохла, майже за одну ніч. І взагалі я зрозуміла, що я обожнюю в'язати, де є хлопок. Ну, ця бавовна саме. А я, а, це в мене пункт такий є, пам'ятаєте, я вам розповідала, що я хочу в'язати зараз аксесуари, хотіла в'язати шкарпетки для своєї дитини. Зараз я хочу призупинитися на цьому, і я хотіла також для своєї дитини це зв'язати, але я це зроблю трішечки пізніше. Зараз в мене прийшла дуже гарна думка і бажання саме е, зв'язати е, джемпера, светри для однієї та іншої, і саме із хлопку. У мене є сто відсотків ця бавовна, дуже багато різних кольорів, щось я загорілася зв'язати саме їм такі светри. І зараз покажу саме, яку пряжу я обираю і з чого буду в'язати. Так, ну ось, ось що в мене є. У мене є ось така пряжа. Це Боні, це, тут, знаєте, такий є місцевий магазин, кіоск. І ось там саме ця пряжа була. Дуже бюджетна, дуже-дуже. Тут п'ятдесят грам сто метрів. Це сто відсотків ця бавовна. Що ще розказати? сто грам сто метрів, ну і все. Вона така трошки жорсткувата, тому що є різна. І в мене, бачите, скільки її? п'ять, можна сказати, шість, і ось таких моточків. Можливо, ще вона десь є, тому що я її купувала дуже багато, не пам'ятаю, що я взагалі <laughs> щось в'язала з неї. Але це вистачить. І знаєте, що я хочу? Я зараз вам можу покласти фотографію, що саме і як це може виглядати. Це такий светр, і внизу хочу полосочки саме зв'язати. Є щось дуже подібне у Petite Knit, але я хочу це в'язати такою дуже об'ємною резинкою, якийсь такий об'ємний светр, щоб це був. У моєї дитини є а, з магазину светр один рожевий, і він дуже схожий саме на той, що я хочу пров'язувати, то я можу з нього саме мірки брати. І внизу я ще думаю, які саме полосочки обрати. В мене, бачите, є ось ця така пряжа. Вона, це фірма називається Rainbow від магазину Hobby, це є такий сайт. І вони роблять свою пряжу. Е, також сто відсотків натуральна бавовна, восьминиточка. І тут у нас що, п'ятдесят грам, сімдесят п'ять метрів. Вона трошки товстіша, ніж оця.
І в мене ще є ось такий рожевий колір. Це, бачите, від Sandnes Garn. Називається Mandarin Naturel. Можливо, ви знайомі з цією пряжею. Вона тоньша, звичайно. Я дивилася, тут в мене п'ятдесят грам сто тридцять метрів. То я от думаю, або додати мені рожеві такі полосочки, або додати ось такі, а можна додати і те, і те, і також буде гарненько. То я подумаю вже у процесі. То я реально дуже хочу почати в'язати такий светр, то чомусь <laughs> мене тянеть на білий колір. Не знаю саме чому, яка причина, але мені дуже подобається. І нарешті почну в'язати із бавовни, хоча це дуже дивно, коли починається холода і всі в'яжуться дуже щось тепле. Але, ви знаєте, діти вони бігають, і цей светр він і так буде сам по собі теплий, тому що він буде достатньо об'ємний. І, якби, знаєте, в садочку ходити, щось під курточку, тобто не завжди потрібна ця, ця, ця шерсть. Ну, ось такі в мене плани. Я зараз буду надихатися, подивлюсь, що саме я хочу в'язати, яку саме модель. Треба подумати ці розрахунки і хочеться вже розпочати. Також в мене ще готовий мій светр Лопейса та голуба. Я дов'язала ціло, закрила резинку, і мені залишилось зв'язати другий рукав. Я думаю, що коли я закінчу повністю з рукавом, я вам покажу перед пранням. А наразі буду в'язати, хочу відпочити трошки від того рукава, <laughs> не хочу його зараз розпочинати, хоча я знаю, що я б, якщо б сіла, то реально швидко б зв'язала його. Але хочу розпочати спочатку цей процес, він такий ніжний, такий класний, і дуже хочеться його розпочати, а потім подивлюсь. Ну, ось такі в мене плани. Починаю. Привіт! Я тут з підключенням. Я готова показати, скільки я вже пров'язала.
Ось, що я обрала, мені здається, що воно косить. Не розумію чому, але це не важливо. А зараз покажу. Ну, тобто, ви бачите, я обрала цей колір. <clears throat> В'яжу смужку. Буду так розповідати, <laughs> тому що по-іншому ніяк. Вона дуже ручна, <laughs> то якось так. А, ось що я пров'язала. Мені реально видно, що воно косить. <laughs> Я не знаю чому. Але, та ні, то воно так лягло насамперед, нічого особливо не косить. То так воно, я ж в'яжу, якби воно там. Коротше, це англійська резинка. Я в'яжу, пров'язала резинку спочатку один на один на спицях номер чотири, потім я не міняла спиці і залишила так далі. Я зробила убавки десь кожні п'ять рядів, мені здається, можливо, ще, ой, п'ять рядів, п'ять петель або кожні шість петель зробила убавку, потім почала в'язати ось так його. Покажу фотографію, чим надихалася. Ось надихалася цією фотографією, мені сподобалося, і я так само, я ніколи так не в'язала, і я так само хочу зв'язати а, ці убавки отут от, і якось <laughs> навгад зв'яжу і вам буду показувати. Дуже гарно лягає, мені дуже подобається колір. Спочатку я хотіла зв'язати тільки дві полосочки внизу і зупинитися. Потім зрозуміла, що, можливо, буде недостатньо і взагалі можна його зробити смугастим. До речі, скільки в мене вийшло, в мене ще ось від п'ятдесятиграмового мотка, ось що залишається. І це вже більше половини, мені здається. І ще пів мотка залишається ось такого кольору. Я думаю, що тут пів мотка. <clears throat> Хотіла зв'язати тільки дві полосочки, зупинитися, щоб вони, типу, були тільки унизу. Але потім мені щось здалося ще один, ще один, ще один, але, можливо, ці три це буде усе. Тобто полосочки будуть тільки, знаєте, якби понизу, тільки якби внизу і усе. А це буде для моєї старшої дитини, тобто це на два роки светрик. І я хочу ще для неї зв'язати точно такий же, менше, але вже буде з рожевими ці, цими полосочками від Sandnes Garn Mandarin Naturel пряжею. Ще ця пряжа тонша, а ось ця товша. І воно, як ви бачите, є різниця, але не сильна. Тобто видно, що воно трошки крупніше ці петелечки, але не сильно.
Подобається, знаєте, якщо б я в'язала без цих е, смугастих полосочок, ну да, було б дуже сумно в'язати, дуже довго. А коли ти розумієш, ще трошечки я зміню колір, потім я зміню колір, потім я в'яжу вже білим, воно дуже швидко просувається. Тому це такий лайфхак – робити щось, щоб ти поетапно йшла, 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 закінчила один етап, перейшла на інший етап і так далі, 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 так реально краще. Е, ну, ось. Що вам показати? Звичайно, однією рукою не так багато покажу. У мене тут є ще така корзиночка з моїм цим лопапейсу, яку я ніяк не дов'яжу. Хочу показати, що я пров'язала тіло і закрила його. От дивіться, що пров'язане тіло. Отак. От. Верхня частина, тіло, резинка. Знаєте, яке але є? Вона тут виглядає розхлябаною, ця резинка, тому що я її вдягнула на себе і розтягнула. Вона тягнеться класно. А коли вона повертається назад, ото отаке робиться. Ну, тобто воно не повертається гарним чином. Трошки засмутилася, але зрозуміла, що, коротше, цей светр на людині буде у світ виходити. А ще я думаю, після прання, то я хочу так потягнути, щоб воно залишилося у такій формі. Не отакій, а ось якось так. Закрила глою. То, бачите, воно тягнеться класно. Ось. Я вдягла його на себе. Але, знаєте, отут. До, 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 до. Але вдягла отут сидячи. Тобто я в дзеркало не бачила. Натягнула. Рукав, до речі, виглядає ось так на мені. Тобто я розумію, що потрібно було би... Коротше, це, це реально розмір <laughs> не L, тому що я, я зараз з моєю ще груддю, <laughs> я зараз ношу L, можливо, навіть ікс ель, тобто... А тут реально це ес ем. А, я, коротше, хочу дов'язати інший рукав. Потім вам покажу до прання, попру, і потім покажу вже після прання. І потім помірю на себе після прання. А, хочу вам також сказати, що я, напевно, буду закінчувати це відео, тому що, а, блін, я не зробила те, що хотіла зробити, а саме це, пам'ятаєте, поличку гарно зробити. А, по-перше, це тому що, да, в мене ця кроха, по, по-другу, по-другому, по-іншому. У мене в гостях мама вже тиждень. Вона приїхала, щоб мені, типу, допомагати.
Вона допомагає, вона грається зараз з іншою дитиною після садочку. Але насамперед вона стільки відволікає мене, я весь свій вільний час витрачаю на неї, щоб з нею поспілкуватися, приготувати їжу. Вона мені говорить: Саша, зроби мені каву, там щось ще, допоможи з телефоном. Ну, ви знаєте, що мами там у вас просять, я не знаю. І я розумію, що весь вільний час, який в мене був би, якщо б я поклала її спадки, оце вони там, я би пішла і реально знімала би для вас. Я би в'язала, я би щось робила, показувала б це б на собі, якось цікавіше. Коротше, цей тиждень я так втомилася від цієї допомоги. Що вам сказати? Наступний тиждень вона їде в четвер. Це, звичайно, не дуже полі... полегшує мені задачу, це не буде вже скоро. Ще цілий тиждень, можна сказати. Тому що зараз п'ятниця, вона тільки в четвер поїде, і то, типу, такий ж самий тиждень мене чекає ще попереду. Але я якось е, зроблю для себе якесь віконечко і реально буду приділяти увагу моєму в'язанню і реально хочу е, просуватися багато, ну, швидше. От. Але дякую вам за цей <laughs> перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось те, що я вам встигла показати, тому що мені, мені подобаються реально е, мої готові роботи, яких в мене було, було ота шапочка. Процеси, зараз в мене новий процес. А, знаєте, що ще? Я зараз, напевно, сьогодні ввечері замовлю собі пряжу. А саме це будуть ось е, точ, точнішенько така ж пря, така ж пряжа, як була в мене ота чорна на лопопейсу першу. Тільки я підберу вже кольори, які я хочу, а саме це білий колір. Пам'ятаєте, хотіла білу лопопейсу? То я замовлю собі білий колір, я навіть вже в кошик відклала те, що мені подобається. От. І... Але це не означає нічого. Це означає, що я, напевно, почну, звичайно, коли пряжа прийде, в'язати саме з неї. Але знаєте, що я зрозуміла? Я з тієї чорної зв'яжу чоловіку лопопейсу точно, точно таку ж, як собі білу. Тільки з іншими кольорами, а саме з тими, що в мене було на цій лопопейсі. Тому що який сенс мені мати дві? Білий і чорний, з тієї самої пряжі, тільки інші відтінки. Не знаю, навіщо. Ну, тобто, типу, я б змогла зв'язати ще одну лопопейсу, але вже е, з іншої пряжі, наприклад. В мене реально там багато шерсті є, з якої можна було в'язати.
А ось чоловіку, знаєте, це гарна ідея, ми б вдвох з ним ходили в них, і чому б саме ні? От, я, мені реально вистачить її, чого, цього чорного кольору і так далі. Можливо, я навіть дозамовляю собі чорну пряжу, тому що зараз я бачила знижки на цю саме пряжу, це по півтори євро за моточок, або долари. Ви знаєте, я не знаю, скільки зараз там цей курс. Я хочу, ну, це на, це на пів євро дешевше, ніж вона зазвичай коштує, але все рівно, знаєте, коли я купую на цілу лопейсу, ти зекономлюєш якусь певну частину грошей. От, наговорила дуже багато чого. А, ще раз дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що воно був, був, він був цікавий. Ема передає вам вітання. Її звати Ема. Вона в мене лежить у цьому пледику. Дуже ручна дитина. Вона, їй треба дуже кріпко заснути, щоб перекласти у ліжечко або тут у люлечку. Більшу частину я проводжу реально ось так. <laughs> А, особливо вночі. Але це все рівно певне щастя, яке дуже швидко минає. Побачимось в наступних відео.